Вітаю вас! І пропоную вам дуже незвичне відео. Що незвичне? Ну, по-перше, воно економічне. По-друге, воно в прем'єрному показі буде показано для спонсорів. Ну, потім всі інші подивляться, але в прем'єрному тільки для спонсорів. Ви ж пам'ятаєте, спонсорам найкраще. Але саме основне, це третє. В цьому відео не буде ні України, ні Росії, ні Зеленського, ні Байдена, ні Путіна. Тільки економіка і... От знаєте, у нас дійсно ми якось так уже перестарались. І оці без кінця розмови, війна і так далі, вже воде воно сидить. А я вам хочу зробити відео і розповісти про те, що цікавить, що обговорюють в світі про економіку. Справжню економіку світову. Я говорю, тут не буде ні України, ні Росії, зразу говорю. Але це справжня економіка. І тому пропоную таке відео. Ну, можна назвати його як дайджест найбільше значимих подій в світовій економіці, ну, за минулий тиждень. Давайте? Давайте. Ну, як ви самі розумієте, я буду підчитувати. Ну, я ж все ж на пам'ять не пам'ятаю, ви що ж від мене хочете? Я все-таки геніальний економіст, але ж не такої степені. І тому, ну що ж, починаємо. Перша новина. Значить, дивіться, в Китаї є такий стартап ByteDance. І от його в даному випадку хоче купити TikTok. Ну там, давайте так. Угода, навіть не купити, вони якби об'є-, обмінюються акціями, і от вартість цього стартапа оцінюється двісті шістдесят — двісті шістдесят вісім мільярдів доларів. Так, чуєте? Але це не справжні гроші, зразу говорю, заспокойтесь, це просто вартість активів. Ну, це такі трюки, які роблять дійсно великі компанії, вони умисно роздувають активи і умисно обмінюють, ну, як би сказати так, називається слияние по-російськи. І от вони так і роблять. І тому така скажена цифра. Взагалі в світі, зрозумійте, вже мільярди улетіли, вже пішли скажені гроші. Скажені. Але я говорю, це нереальні гроші. От щоб оці двісті шістдесят мільярдів е- зробити грошима, ха, нереально абсолютно, але красиво. Ні, ну TikTok зараз просто роздувається і така. Тут же в штаті Мічиган, не дивуйтесь, суддя наклав арешт <laughs> на TikTok. Ні, це нормально, нормально явище, там люблять посудитись, поговорити, відіб'ються. Юристи в них дорогущі, так буде.
Наступна новина, знов таки, світового масштабу. Китай заявив, що він запустив ядерний реактор четвертого покоління. Ну, там щось таке технологічно дуже розумне, нові там і так далі, і нова модель, і тому подібне, але тут сам принципово інше. Китай намагається обігнати США по кількості нових. І взагалі він заявив, що він буде зараз більше, більше, більше робити ядерних реакторів. Зрозумійте правильно, що дійсно атомна енергетика – це майбутнє. І якщо вже ми говоримо, що нам потрібно, атомну енергетику. О, все, про Україну не слово, не слово, все. Тепер далі. А ця новина е, і цікава, і дивна. Значить, дивіться. British American Tobacco, ну знаєте самі, да? Ну, хто ж не знає? Ні, я не курю, але ж ви знаєте. Ну, Кент, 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 Кент. То це те що. Значить, дивіться, він в цьому році покриє збитки, ну, якщо в доларах тридцять два мільярда доларів. Да. А що за збитки? Зараз поясню. В нього є план, згідно якого він хоче до дві тисячі тридцять п'ятого року, щоб більша частина його доходу формувалась від так званої недимної продукції. Ну, хоче якби, щоб не дуже залежати від тютюну, він розвиває напрямки, тому він закриває старі бренди і... Що не закриває? Е, треба ж компенсувати всі збитки, це ж не просто так закрити. Розумієте? І да, от дійсно тридцять два мільярди він потратив на те, щоб компенсувати всі збитки для, ну, якби, зменшення виробництва димної продукції. І відповідно розвиток недимної. От така ситуація. А ви про це, напевно, не знали. Ну, звичайно, напевно, всі чули Procter Gamble. А чоловіки чули Дже-, Gillette. Gillette. А як? Так от дивіться, Procter Gamble купив оцей Gillette. І зараз він буде списувати збитки один цілих три десятих мільярда доларів. А взагалі він вже списав шість мільярдів. Невдала вигода. Ну, просто погано купив. Ну, дивіться, це теж така ситуація, якби розкручений бренд, правильно? А виявляється, в світі зараз а, дуже успішно розвивається бренд, який називається Долар. Я, чесно говоря, його ніколи не зустрічав, але він зараз дуже успішно розкручується і по кількості, прода-, ну, скажімо так, по різним новинкам і так далі, він обганяє. І от <laughs> Gillette зараз, ну, збитковий. Ні, ну він то, збит-, ви знаєте, він то великий, але збитковий. І от е, треба ще один цілих три десятих мільярда покрити збитки. От ви купили, оце такий бізнес. Чому я говорю, що в бізнесі, ну, такого не буває, що все тільки добре. Буває, приходиться мільярдами жертвувати.
Причому це реальні гроші. Це реальні гроші, тому що, ну, <laughs> ви ж розумієте, ну, підприємство треба ж компенсувати збитки. Ну, як там, да. І просто так не виходить. Мало того, вони не знають, що робити, продати зараз комусь нереально, а він знецінюється і втрачає ринок. Втрачає ринок, а? Купили так, а? Ах, ну, Дісней ви точно знаєте, да? Ну, а як ж? Там зараз, ну, такий махач. Значить, дивіться, Дісней дійсно, він дуже великий, старий, і там частина акцій про, ну, як вона порозповзалась, частина акцій є у маленьких акціонерів, великих, і вийшла така ситуація. В свій час, е, такий був Нільсон, ну що був, є, Нільсон Пельц. У нього хедж-фонд, і він купив частину акцій, а потім частину акцій Дісней, Діснея, взяв в управління, і був момент, його включили в раду директорів. Він переругався з усіма, його з ради вигнали. Він тепер через суд е, повертається. І за чого конфлікт виникає, він вимагає, а це рада директорів якраз і є, приймає рішення, відповідно вимагає звільнити сім тисяч працівників. І якщо от зараз його суд поверне, прийдеться звільняти. Прийдеться. Не дивуйтесь. І там, звичайно, як ви розумієте, всі... Ну, тобто є а, маса, які не хочуть, щоб, ну, тобто, суди, суди, суди. Взагалі в США люблять посудитись, от така от ситуація. От такі нюанси. Так що, як бачите, ну він взагалі звинувачує, що керівники Діснея втратили сімдесят мільярдів доларів вартості компанії за рахунок того, що дуже багато лишніх працівників і так далі. Ну, це вже далі там можна поспілкуватися. Біткоін. Ціна на біткоін взлетіла. сорок чотири тисячі доларів за біткоін. І, звичайно ж, аналітики повинні пояснити, чому? Чому? Зараз скажу. <laughs> Значить, ціна на біткоін зросла тому, що інвестори стали більше спонукані до ризикових активів. Та ніхто пояснити не може. Розумієте, біткоін це як от казино. І, звичайно, ні, його дійсно дуже полюбляють ті, хто любить ризик. І дійсно, на сьогоднішній момент частина грошей, от, е, е, дуже часто говорять, а де ж діваються ці тридцять трильйонів доларів, які, ну, емісія. Частина йде на біткоін. Да. Він, як, знаєте, пилосос засосує. І от виходить ситуація, що тільки якісь почались розмови, що, можливо, біткоін е, створить фонди, не сам біткоін, а він буде так далі, вже зараз джж. Якщо не створить джж, Але, да, дійсно, от він зараз грає ту функцію е, такого ризикованого актива, який полюбляють люди, які хочуть ризикувати. А золото? А золото якби вважається таким консервативним, вибачте, консервативним активом. Але ціна теж зросла. Навіть бачите? А ті, хто не хоче ризикувати, ті золото скуповують. По великому рахунку на це все впливало і впливає, ну, скажімо, відносно дешеві гроші, ну, американські мається на увазі. Дивіться, грошей багато. Все-таки емісії понаробляли багато. І дійсно виникла така ситуація, що грошей більш недостатньо, а інвестори туди-сюди, туди-сюди, туди. Да, хтось біткоін, хтось золото. Тому що тут важко визначитись, багато думок. А треті в акції. Ну, ви, напевно, знаєте, якщо не знаєте, будете тепер точно знати, що є індекс Standard Poor's, саме популярний, саме популярний. І він оцінює, ну, фактично фондовий ринок США. Та я б сказав би світу. Хоча, ну, фондовий ринок США, він основний. Так от він е, на сьогоднішній момент встановив рекорд, виріс до рівня, який був іще там, ну, останній раз е, такий рівень був ще в дві тисячі, навіть до коронавірусу. От зараз він піднявся до такого рівня. Знов таки пояснюю тим, що процентні ставки низькі, е, гроші дешеві, їх, так сказати, треба інвестувати, люди інвестують. Логічно. <laughs> Да, є така ситуація. Взагалі в світі дуже багато грошей. Якщо б не наші... Так, все мовчу. <laughs> Хоч запалайтесь. Розумієте? От де ринок, от де життя. От де мільярди, трильйони бігають. А? Як би залучити, залучити. Але ж для цього трохи хочеться поматюкатись на ці, ну, ви зрозуміли кого. Це не слово. А тепер дивіться, Австралія порахувала свій реальний В В П. Ну, за третій квартал реальний В В П Австралії зріс на дві цілих одна десята відсотка. І погано. Ні, не дивитесь. Ну, чекали, що буде більше. Чому? Взагалі, Австралію в світі показують як таку е, дуже щасливу країну. Там, ну, розумієте, така ситуація. От навіть кризу дві тисячі восьмого року вона пережила, пережила, але не так критично. Потім оці події коронавірусу, вона теж, ну, економіка падала, не так. Потім, ну, ці ж знов-таки криза, яка була з, навіть дві тисячі двадцять другому вона легше. І от про неї завжди говорили, бачите, оце саме ідеальна модель, так треба робити. Там, дивіться, вони стимулюють і домогосподарства, і бізнес, пільгові кредити, є пільгова система оподаткування домогосподарств. І казалось би, ну бачите, що ж таке маленьке зростання? Розумієте, коли стимулюють, пояснюють так, да, ми тратимо, тратимо, але буде зростання, воно покаже. Це мало. Це дуже мало. І тому вони говорять, що ми чекали більше, стільки затрачено, стільки грошей, стільки сил. Поки що не працює. Не працює. Але, да, два відсотки зросло. Хотіли більше. <laughs> Знаєте, завжди хочеться більше. А це новина така трагічна. Спо... Spotify. А я взагалі не знаю, що таке. Spotify, Spotify. Не знаю, що таке. Значить, одномоментно звільнила півтори тисячі працівників і планує звільнити іще таку кількість. І пояснює, чим. Я, я навіть чесно говорю, не знаю, чим займатися. А, ні, а, музикальний стримінг. О, о. Я не знаю, що це таке. Просто вибачаюсь, ну. А чому звільняє? Пояснює, що у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому вони дуже багато набрали працівників, тому що були, знов-таки, дешеві кредити і так далі. Вони вважали, що можна дуже швидко розвиватись. Ну, от вони як, набрали працівників, у них був план, що буде дуже-дуже-дуже-дуже швидко будуть розвиватися, все буде добре, а воно не спрацювало. Зараз вони дуже швидко звільняють. При цьому вони, е, як би сказати, дають хороші рекомендації і виплачують всі, як потрібно, бонуси. Але вибачаються, але от вони звільняють, і я так розумію, ще будуть звільняти, вони просто пояснюють, що вони не можуть витягнути таку кількість. Помилились. А так от. А ви говорите. І остання новина, сама страшна. Значить, дивіться. У нас є комісія по цінним паперам, США теж є. Вона по-іншому називається, не хочу вас назвою мучити. Вона навіть не одна, декілька. Згідно американських законів, якщо ви розміщаєте цінні папери, акції, перш за все, ви повинні чесно про все повідомляти інвесторів. Ні, це дуже принципово. Але був такий момент, коли різні інвестори обманювали, точніше, емітенти обманювали інвесторів. Розповідали, що ми такі супер, пупер, пупер, пупер. Тепер, для того, щоб це не повторювалось, комісія, точніше там навіть тут, тут ну, керівник цієї комісії, Гері Генслер, о, о, Господи, заявив і попередив, всіх, хто має акції, ну, відповідно, американському фондовому ринку, не зловживати інформації про штучний інтелект. Ну, зараз поясню. Знаєте, люди в нас трішки дурнуватенькі. Да. От компанія говорить, наша продукція виробляється штучним інтелектом. О, акції купують. Або наш бізнес управляє штучний інтелект. Зразу люди, а, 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 ну мода, мода, да. І це дійсно, дійсно спрацьовує, і це впливає на вартість акцій. Це впливає. Так він попередив, що якщо компанії будуть обманювати, ну, ні, якщо вони використовують штучний інтелект, да. Але він привів приклад, коли якась американська компанія, ну, піарила, що вона використовує штучний інтелект, а в дійсності вона наняла працівників в Індії у со, це, аутсорсинг, і вони там все зробили. А який це штучний інтелект? Так він попередив, якщо будете обманювати, будемо карати. Ні, вони мають право штрафувати, там скажені штрафи, е, відповідно, забороняти продавати акції і так далі. Це все буде. Но попередив. От бачите, оця мода, ай, появиться і погнали. Ну все, новини закінчились. Оце справжні новини виключно на міжнародному ринку. Інших немає. Дякую за увагу. Якщо ви не спонсор, подумайте. <laughs> Якщо спонсор, дякую, що ви спонсори. Ну, відповідно, до побачення. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.